Володимир Зеленський затвердив нову стратегію морської безпеки України. Її мета – забезпечити готовність, комплексне і ефективне запобігання та реагування на загрози морській безпеці. Крім того, серед цілей – отримання компенсації за втрати, відбудова морської та річкової інфраструктури. Президент заявив, що нова стратегія враховує безпекові зміни та новації, зокрема в Чорному морі.
Олексій Леонов із нами, це нардеп і член комітету з питань фінансів і митної політики. Розпитаємо про те, як безпосередньо впливатиме ця стратегія, що вона дасть або що забере в Одещину, як в регіон, який суттєво страждає від російських атак. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Давайте проговоримо, от власне, коли ми говоримо про стратегію морської безпеки, розуміємо, що воно шириться не лише на Одещину. У нас багато морських регіонів, ми про це забули. Можливо, щось тимчасово не контролюємо, але це тимчасово. Але коли говоримо про Одещину, зважаючи на її протяжність і зважаючи на ситуацію саме в цьому регіоні, які пункти вже готові до виконання, над чим ще доведеться працювати, і інфраструктурно теж?
Знаєте, коли ми говоримо про пріоритети стратегії морської безпеки України, яку, як ви сказали, 17 липня підписав і затвердив президент Зеленський, я б підкреслив два основних пункти: це відсіч агресору та звільнення українських морських портів. І для початку потрібно в цьому питанні, скажімо так, зафіксувати стартові позиції Одеського регіону на сьогодні. Для розуміння, за перше півріччя порти регіону перевантажили 53 мільйони тонн проти 31,2 мільйон тонн за аналогічний період 2023 року експорту. Оброблено на сьогодні понад 6 тисяч суден, незважаючи на обстріли. Зростання по обсягах вантажів в наших портах склало практично 70% рік до року. Просто для порівняння, у держави, яка претендувала на перетворення Чорного моря на своє, скажімо так, внутрішнє озеро, вантажообіг за січень і червень 2024 року знизився на 8%. Якщо ми говоримо, що отримає регіон конкретно завдяки стратегії морської безпеки, ну, по-перше, для Одещини це посилення, скажімо так, додаткового захисту. І над цим працюватиме не лише Україна, а й наші партнери, які зацікавлені у збереженні глобальної продовольчої світової безпеки. І не дарма вони сьогодні говорять, що порти Великої Одеси стали найважливішим сьогодні зерновим хабом у світі, тому вони дійсно потребують особливого захисту. Ще один важливий момент – це забезпечення сталого розвитку Одеського регіону як центру дійсно вітчизняної морської індустрії у післявоєнний період, і це відбуватиметься, зокрема, через залучення вітчизняних та іноземних інвестицій.
І в цілому є всі насправді підстави вважати, що реалізація стратегії надасть Одеському регіону величезні можливості. І на це, окрім інвестицій, працюватимуть і такі об'єктивні фактори, як і вигідне географічне розташування, і наявний потенціал портової інфраструктури та можливості інтеграції до світової транспортної системи. А сьогодні це дуже важливо, як ви правильно підкреслили, саме під час того, що деякі порти українські не працюють.
Пане ЛЕОНОВ, як ви загалом оцінюєте роль Одеського регіону в забезпеченні продовольчої безпеки України сьогодні і в майбутньому?
Насправді дуже важливе питання, і питання продовольчої безпеки, ви знаєте, воно має два важливих виміри. З одного боку, це питання здатності України прогодувати саму себе, з іншого, це глобальний насправді аспект, коли наша держава підтверджує свій світовий статус одного з гарантів глобальної продовольчої безпеки. І ми вже про це говорили, що Одеса сьогодні робить значний внесок для виконання обох стратегічних завдань. Сьогодні наш регіон один з потужних постачальників зерна, як на український ринок, так і для реалізації проєктів продовольчої програми ООН. Однак, ви знаєте, в умовах широкомасштабної агресії Росії, посилення інтенсивності бойових дій та обстрілів, внесок Одеси в продовольчу безпеку багато в чому залежить і від підтримки насправді держави. І в цьому ми вдячні Кабінету міністрів, тому що вони дуже оперативно приймають рішення. Минулого місяця Кабмін затвердив стратегію продовольчої безпеки України. Загальний кошторис цієї стратегії складає 4,9 мільярда гривень щороку до 2027 року. І з цих коштів 3 мільярда гривень піде саме на розмінування, 1 мільярд на компенсацію вартості сільськогосподарської техніки та 200 мільйонів гривень на підтримку аграріїв. І така підтримка на державному рівні суттєво допоможе Одесі та іншим прифронтовим регіонам в збереженні сільськогосподарського виробництва. Ну і ще один важливий аспект, на якому я б хотів закцентувати увагу, це залучення інвестицій в АПК. Сьогодні уряд вважає, що український агропромисловий комплекс вже у короткостроковій перспективі може стати найпривабливішим інвестиційним портфелем, який оцінюється майже 57 мільярдів доларів. Що це нам дає? Це дає можливість вже сьогодні залучати кошти, наприклад, на меліорацію на регіональному рівні, залучати партнерів, обласний бюджет, водовикористувачів, міжнародні донорські організації. І за рахунок цього ми плануємо до 26-го року, що площа зрошування земель в Одеському регіоні має збільшитись майже на 120 тисяч гектар. Тому я вважаю, що Одеса сьогодні грає одну з ключових ролей не тільки на державному рівні, а й на світовому.
Пане ЛЕОНОВ, дякуємо за ваш час. Олексій ЛЕОНОВ, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами на прямому зв'язку.